У Львові репрезентували архів Служби безпеки ОУН. Документи знайшли випадково в лісі на Тернопільщині. Вони були закопані у бідоні. Некрологи, протоколи допитів, вишкільні матеріали, інформаційні листівки, більша частина яких датуються сорок п'ятим – сорок дев'ятим роками. Тут є відомості про понад сто загиблих повстанців. Документи добре збереглися, вони посортовані і пронумеровані. Газети, в які загортали пачки з документами, датовані осінню тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. І науковці припускають, що саме цього року архів і закопали в землю. Знахідку збираються відсканувати та викласти у вільний доступ в електронному архіві визвольного руху.
Мешканці України досі розшукують інформацію про своїх близьких і рідних, які загинули під час війни або загинули в українському підпіллі. І кожна подібна знахідка, кожен некролог, інформація про загиблого повстанця – це шанс черговий раз повернути історії забуте ім'я.